Тривалий час в Україні ментальному здоров'ю приділяли недостатньо уваги. Однак війна створила умови, в яких громадяни можуть відчути тривожність та емоційний дискомфорт, а від цього – потребу звернутися до фахівця.
У Житомирській області місць надання послуг психологічного допомоги сто сімдесят вісім сьогодні є. Це заклади комунальної форми власності, є два ФОПи, три приватних підприємства, де надається така послуга. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року послуги у сфері психічного здоров'я включені до базового пакета первинної медичної допомоги. Ця послуга буде надаватися у базовому пакеті, і всі наші заклади первинної допомоги, тобто всі сімейні лікарі зможуть надавати таку послугу.
Станом на перше січня цього року сімсот три сімейні лікарі та п'ятсот сорок сім спеціалістів пройшли навчання за спеціальним курсом, який розробила Академія ен ес зе у. Також лікарі відвідували тренінги, аби сформувати навички надання допомоги військовим та їхнім сім'ям, пояснюють у Департаменті охорони здоров'я.
Психологічну допомогу мають право надавати не лише лікарі-психологи, не лише лікарі-психіатри, це вже там, де потрібна спеціалізована медична допомога, а навчені лікарі-первинки, тобто саме сімейні лікарі, які мають контакти з пацієнтом і можуть надати цю послугу.
Також, щоб отримати психосоціальну підтримку, можна звернутися до центрів ментального здоров'я, які знаходяться на базі кластерних та надкластерних лікарень.
Ці центри створюються за підтримки Міністерства охорони здоров'я. З першого січня поточного року центри ментального здоров'я надаватимуть допомогу за новим пакетом. Це програма медичних гарантій, психосоціальна, психічна допомога дорослим та дітям, що організовується центрами ментального здоров'я та мобільними мультидисциплінарними командами. Це забезпечить доступність послуг і фінансування на рівні держави.
Фахівці кажуть, такі зміни зроблять послуги з охорони психічного здоров'я доступнішими, допоможуть вчасно розпізнавати ранні симптоми і надавати якісну допомогу людям з поширеними психічними розладами від тривоги і стресу до депресії.
Хочу заспокоїти населення і сказати, що сьогодні, якщо є якісь проблеми, там депресивні, наприклад, стани, чи інші, тривожний якийсь стан, ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря або територіально в центр ментального здоров'я, там, де це вже є створено і там, де буде це створено.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.